Фракцію опозиції говорили про правильні речі, опрацьовані речі, на відміну від того, що заніс до державної до Верховної Ради України в якості державного бюджету.
Не випала нагода виступити під час тридцяти хвилин, які відведені для заяв, виступів з трибуни народних депутатів України. Зараз покажу.
Повторення пропозицій, які були прийняті Верховною Радою, але, на жаль, досі не працюють, те, що зробила команда «Розумної політики» десятого квітня.
двадцять дев'ята позиція. От встигають виступити, як правило, десять чоловік.
Хотіли, щоб Лещенко в Офісі президента отримував понад триста тисяч.
А якби випала нагода, то хотів попросити обраних від «Слуги народу» не голосувати за цей проект у першому читанні, тому що не можна все списувати на те, що от війна і каби не гірше і тому подібне.
Хотіли, щоб в Нафтогазі отримували понад мільйон. Хотіли, щоб в Укрпошті така ж сама ситуація. Тому що це зручно. Тому що в наглядових радах, які не працюють, зручно отримувати по п'ятсот-шістсот тисяч.
Якщо є можливість, треба робити його справедливішим.
Зручно. Зручно, але ефективності для нашої з вами держави немає.
А якби ми його відправили на повторне перше читання, то змусили би почути хоча б в якихось моментах, які є реалістичними для того, щоб виправити, повторюю, хоча б в бік справедливості, хоча б в бік пронародності трішечки повернути цей проект держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік.
Тому е, я вам приведу простий приклад. Якщо ви думаєте, що це ніхто не бачить, ви глибоко помиляєтесь. Мені сьогодні зранку проста людина говорить про те, не депутат, говорить про те, що ви знаєте, що ми дивилися, що останній виступ від команди «Розумної політики» був Медвіжка.
Але нагоди не випало виступити, тому будемо бачити, як воно буде.